Слава Україні! З вами я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається "Ліга справедливості. Книга п'ята. Герої назавжди". Видавництво Р М. Це збірка коміксів, їх всього вісім, про Лігу справедливості, які мені дуже сподобались. Саме в цій книзі розповідається про злочинний синдикат, як в наш світ з іншого світу потрапив злочинний синдикат. І там дуже схожі герої. Наприклад, у, у нас в світі, як в D C, Бетмен, а в їхньому світі був Пугач. Е, наприклад, тут Супермен і злий Ультрамен прилетів і так далі. Тобто вони герої з- з- зі злочинного синдиката, вони злі, і вони їхній світ знищили, і вони по- потрапили, а як ви дізнаєтесь в цих книгах, вони потрапили в наш світ, і вони, на, і вони хочуть тут жити, тому що їхній світ знищений. І вони як і схожі на наших супергероїв, на Флеша, на Дивожінку, на Супермена, на Бетмена, але при цьому і дуже відрізняються. Тобто вони взагалі протилежні. Е, і взагалі їх світ протилежний. Тобто, якщо, наприклад, про в Бетмена його батьки вбили в нього на очах, провулку застрелили, то тут все навпаки. Е, тобто не, не хтось на його очах вбив батьків. А, взагалі, а про історію інших героїв ви дізнаєтесь зі злочинного синдикату, ви дізнаєтесь в цій книзі. Взагалі, книга дуже цікава. Мені подобається е, про Лігу справедливості тим, що взагалі супергерої дуже круті, і сама ця Ліга справедливості, тобто Супермен, Бетмен, Кіборг, Флеш і так далі. Дуже круті герої. А також мені подобається е, с- сам с- сюжет цих книг, їхні ілюстрації цих книг і текст. Отже, цю всю збірку з восьми книг я вам раджу. І мені вони особисто дуже подобаються. А також вони дуже гарно будуть виглядати на вашій поличці. Отже, отака цікавезна книга. Якщо ви любите комікси, то вона вам обов'язково сподобається. Або навіть якщо ви не любите комікси, то вона теж вам може сподобатись. Отже, я вам її раджу. Раджу вам читати комікси, читати різні книги, читати українською мовою, різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!